Прошу, давайте наберемо 100 лайків, просто я дуже цього чекаю, в мене мало лайків, у мене аккаунт майже нульовий. Я вважаю, що це погана новость. І ось так. Може, вийде відео, де я буду робити ножик зі Standoff, але я не знаю, чи воно вийде. І тому чекайте відео, але якщо воно не вийде, не хейтите мене. Тому що це буде мені погано. І ще. Ви, напевно, бачили відео з моїм котом. Нормальний в мене кіт чи ні? І так, я палю внешку зараз. Але прошу, не хейтіть мене. Мені тільки 9 років, прошу, не хейтіть. І ось так. У мене є куча настільних машин, настінних, чи як це, не знаю, як це сказати. Ой. Ось це все моє. Це меч мій саморобний. Це птичка. Це ствол до ось цього. У мене є ще пістолет. У мене в хаті бардак в кімнаті. Але пофіг. Є мотоцикл, тому що я фанат мотоциклів. Він гудить. Ось, дивіться. Зараз покажу, як він гудить. Не хейтіть, що я <laughs> ігрушками займаюся. Ось. Такий. Блін, копійка. Пішла нафіг. Ну, так. За внешку мене не хейтять, пише. І ще мені міняти маску. Просто в мене таке враження, ніби ось ця маска чорна з зубами вам надоїла. Мені міняти маску чи ні? Ну, скажіть чесно. Оце. Ще в мене є гусь. Привіт гусям, кстати. Ось. Гусь і Гріша. І ще Степан. Во, літає. <laughs> Він сюди залетів. І тепер я його назвав Степан. Де він? Степан! Стьопа! Во. Ну, отак. Думаю, вам сподобалося. Я тут жую желейки. Будете? Ось так. Ну, от така в мене кімната. Ще двері. Ось такі в мене двері і трюковий самокат. Всім пока!